Параграф 16. Принцип дії теплових двигунів. ККД теплового двигуна. Фізично розвинена людина може за добу виконати роботу, що дорівнює близько 1 мільйона джоулів. Середньодобове споживання енергії одним жителем Землі є більшим у сотні разів. З усієї енергії, яку споживає людина, близько 90% становить енергія палива. На обігрівання приміщень і готування їжі йде тільки незначна частина цієї енергії. Переважно людина використовує енергію палива, перетворюючи її на механічну. Як це відбувається та за яких умов є можливим таке перетворення? Знайомимося з принципом дії теплових двигунів. Проведемо дослід. Щільно закоркуємо носик чайника і поставимо чайник із водою на пальник газової плити. Через деякий час помітимо, що кришка чайника почне підстрибувати. З'ясуємо, чому так відбувається. Вода в чайнику починає закипати, тиск пари під кришкою збільшується. У результаті настає момент, коли сила тиску пари стає більшою за силу тяжіння, що діє на кришку, і кришка підстрибує. У цей момент частина пари виходить назовні, сила тиску пари на кришку зменшується, і сила тяжіння повертає кришку на місце. Рисунок 16.1. Якщо нагрівання продовжувати, то процес повторюватиметься. Отже, в описаній системі, яка складається з газового пальника і чайника з кришкою та киплячою водою, за рахунок енергії, що виділяється внаслідок згоряння палива, виконується механічна робота. При цьому частина енергії віддається довкіллю. Якщо з кришкою чайника з'єднати якийсь механізм, дістанемо найпростішу модель теплового двигуна. Тепловий двигун – це теплова машина, яка перетворює енергію палива на механічну роботу. Крім теплових двигунів, існують інші види теплових машин. Докладніше про це йтиметься в старших класах. З'ясуємо на прикладі з чайником, із яких основних частин має складатися теплова машина. По-перше, в зазначеній системі механічну роботу виконує пара, яка, розширюючись, піднімає кришку. Газ, який виконує роботу в процесі свого розширення, називають робочим тілом. По-друге, пара під кришкою чайника утворюється і розширюється внаслідок нагрівання чайника на газовому пальнику.
Пристрій, від якого робоче тіло одержує певну кількість теплоти, називають нагрівником. По-третє, виходячи із чайника, водяна пара періодично віддає енергію довкіллю. Якби цього не відбувалося, двигун не зміг би працювати циклічно, кришка не поверталася б у початкове положення і процес не повторювався б. Об'єкт, якому робоче тіло віддає певну кількість теплоти, називають холодильником. Будь-яка теплова машина складається з трьох основних частин – нагрівника, робочого тіла, холодильника. Рисунок 16.2. Визначаємо ККД теплового двигуна. У будь-якому тепловому двигуні лише частина енергії, що прихована в паливі, витрачається на виконання роботи, адже паливо згоряє не повністю. До того ж, частина виділеної енергії передається довкіллю, втрачається. При цьому втрати енергії в теплових двигунах не обмежуються тепловими втратами. Частина енергії також витрачається на виконання роботи проти сил тертя частин і механізмів двигуна. Такі втрати енергії називають механічними. Очевидно, чим меншими є теплові й механічні втрати у двигуні, тим менше палива потрібно спалити, щоб отримати ту саму корисну роботу, і тим економічнішим є двигун. Коефіцієнт корисної дії теплового двигуна – це фізична величина, що характеризує економічність теплового двигуна і показує, яка частина всієї енергії, що запасена в паливі, перетворюється на корисну роботу. Коефіцієнт корисної дії двигуна ета обчислюють за формулою ета дорівнює А корисна поділити на Q повна, де А корисна – корисна робота, а Q повна – кількість теплоти, що може виділитися в процесі повного згоряння палива. Найчастіше ККД подають у відсотках. Ета дорівнює А корисна поділити на Q повна помножити на 100%. Корисна робота завжди менша від кількості теплоти, що виділяється в процесі повного згоряння палива. Тому зрозуміло, що ККД теплового двигуна завжди є меншим від 100%. Зазвичай ККД теплових двигунів становить 20-40%. Рисунок 16.3. Підбиваємо підсумки. Тепловий двигун – це машина, яка працює циклічно і перетворює енергію палива на механічну роботу. Будь-яка теплова машина складається з трьох основних частин – нагрівника, робочого тіла, холодильника.
Принцип дії теплових машин. Робоче тіло одержує певну кількість теплоти від нагрівника. Частина цієї теплоти перетворюється на механічну енергію, робоче тіло виконує роботу, а частина віддається холодильнику. Коефіцієнт корисної дії ета двигуна – це фізична величина, що характеризує економічність теплового двигуна і показує, яка частина всієї енергії Q повна, що запасена в паливі, перетворюється на корисну роботу, А корисна. ККД теплового двигуна обчислюють за формулою ета дорівнює А корисна поділити на Q повна, або ета дорівнює А корисна поділити на Q повна помножити на 100%. Експериментальне завдання. Картопляний постріл. Візьміть скляну пляшку, ополосніть її водою та закоркуйте картоплиною. Обережно втисніть шийку пляшки в картоплину та приберіть залишки картоплини. Поставте закорковану пляшку в каструлю з водою і нагрійте воду. Через деякий час корок вилетить. Дивіться рисунок. Поясніть спостережуване явище. Під час проведення досліду не можна нахилятися над каструлею. Фізика і техніка в Україні. Виробниче об'єднання «Південмаш» і конструкторське бюро «Південне», Дніпро. На початку 50-х років минулого століття великий автомобільний завод у Дніпропетровську було переобладнано на завод із виробництва космічних ракет, а також створено конструкторське бюро КБ для їх розробки. Від того часу КБ «Південне» та завод «Південмаш» багато років визначали світовий рівень основних напрямів і досягнень у ракетно-космічній галузі. Під керівництвом таких видатних конструкторів, як Будник, Янгель, Уткін, Конюхов, у КБ «Південне» було розроблено 67 типів космічних апаратів і 12 космічних комплексів. КБ «Південне» і «Південмаш» створили комплекс «Зеніт», один із найдосконаліших у світовій ракетно-космічній техніці за конструктивним виконанням і автоматизацією підготовки до пуску. Усього було виготовлено та виведено на орбіту понад 1000 космічних апаратів.